Натягнеться.
Так, сейчас я
Добрий ранок, малята.
вот так.
Добрий ранок.
Як ваші справи?
В мене добре.
Так.
А в тебе, Кирюш?
Нормально.
Чудово, рада вас бачити на ранковій зустрічі.
Я вас теж.
Угу.
Щось у нас з цим зумом останнім часом.
Ганна Олексіївна, у меня снег идет.
Вау! А у нас
Второй раз.
щастить тобі. Після уроків підеш зі снігом гратися?
Не, я наказанный. Я не выхожу неделю из дома.
Чому?
И не смотрю, не смотрю телефон, и не играю в телефон.
Що трапилось?
И, ну, чуть-чуть там было.
Зрозуміло. Зрозуміла. Добре, не буду запитувати, щоб не ставити тебе в незручне становище. Добре. Добре, малятка. Доброго ранку, хлопчики.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Сьогодні у нас на ранковій зустрічі самі хлопчики. Де ж наші дівчатка? Ще сплять чи красу наводять, як ви думаєте?
Блядь.
Сплять.
<laughs> Я думаю, що вони вже прокинулися, але зараз підключаться трішечки з запізненням.
Сплять.
Доброго ранку, Тимурчику. Доброго ранку.
Ранку.
Так, я
Вот, одни мальчики.
вчора готувалася до ранкової зустрічі і натрапила на таких от кумедних котів. Вони мене примусили посміхнутися. А вас?
В мене теж.
Кумедні, правда?
Ага.
Тільки немножко плохо.
Я сподіваюся, що сьогодні у нас буде тільки хороше, і ми будемо тільки посміхатися.
по-
Взагалі, о, Полінка, Софійка приєднується.
Вот это так,
Доброго ранку, дівчатка. Доброго ранку всім. Як ваш настрій?
Нормально.
Покажіть, будь ласка, смайликом, реакцією. Так, Кирюша, грайливий настрій. Рада це бачити. Михайлику хороший настрій. Тимурчику, що з настроєм? Ану ближче трішки, бо не чути зовсім тебе. Тимурчику, чомусь тебе останнім часом дуже погано чути. Може, там тебе мікрофон чимось закритий?
Вот теперь меня слышно?
М-м, погано чути дуже.
Вот здесь.
Якісь технічні проблеми, напевно, от в тебе так гаджет стоїть, що в тебе його мікрофон щось закриває там. Подивись, чи нічого гаджет твій не прикриває саме там, де мікрофон, динаміки.
Добре, малятка, рада бачити, що у всіх інших діток настрій хороший, рада це знати.
Сніг випав.
Тимурчику, якщо що, пиши у чат, можеш ти мені смайлики ж туди відправляти відповіді. Е, дякую вам за відповідь. Сподіваюся, що хороший настрій у вас збережеться протягом всього дня, а у Тимурчика покращиться.
А вот так вот теперь меня слышно?
Угу. А тепер тебе чудово чути.
А, вот смотрите, я просто проснулся и не выспался.
Про... Не виспався, ясно, добре, зрозуміла. Сподіваюся, що потім робота, здатність твоя підвищиться. Так, сьогодні мені допоможе,
Як ми давно не обирали помічника?
допоможе мені,
А,
Так?
допоможе мені.
Маргарита.
А, до речі, з тих, хто присутній, і з тих, хто залишився на колесі, ще не був тільки Софійка, тому тобі слово, Софійко.
Добре.
Сьогодні
Тридцать пять.
Зараз, зараз. Сьогодні три... Сьогодні тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року, день тижня і що? Сьогодні погода м, похмуре небо. Ну, ну, такое.
похмуре.
Температуру повітря не помню. Опади немає.
Так, у нас в Запоріжжі також
А, кстати, кстати,
Немає опитів.
немає. Що там, Полінка, у тебе на Житомирщині?
В мене сніг і мінус один.
Ясно. Кирюш, що у тебе на Західній Україні?
У мене сніг мінус один теж.
Ясно, дякую. Веронічко, вітаю тебе. Рада бачити, що ти вже одужала і приєдналася до нас. Добре, малятка. Отже, такий у нас сьогодні стан погоди. А що ж за свята святкуються тридцять першого січня? Подивіться, будь ласка, прочитайте назву свята.
день по, по ю мира.
День ювеліра. День ювеліра.
Так, День ювеліра. А хто такі ювеліри?
Я
Кир- Кирило.
Ювелиры
Это вот эти.
Кирило.
Я готова делать
это те, которые
Так.
кільце.
Малята, одночасно не говоріть, піднімайте руку, бо не чути нічого. Будь ласка, Кирило, тобі слово, перший підняв руку.
Це той
Анна Олексіївна, ювелір, ювелір це ті, кто из камней, которые добыты глубоко под землей, делают красивые ожерелья, браслеты.
Так, прикраси. Дякую тобі. Бажано відповідати українською. Тимурчик, тобі слово.
прекрасно.
Э, э, ювелира это когда что-то а, прикрашаешь, а воно стається как изумрудный, э, или бы кольцо делают такое.
Так, дякую за відповідь, але прохання відповідати українською. Каблучки роблять, прикраси роблять. Дякую. Михайлику, ти хотів висловити тобі слово?
Так, е, це
Просто я не знала слово каблучки.
не при... прикраси.
Прикраси роблять. Скажіть, а ви коли-небудь робили прикраси?
Я так, так, з вами робила.
Да.
Так, а з яких матеріалів Ігор робив?
З б- ми ж з вами на дизайні технології це робили.
Бумага, скотч или.
Прикраси?
Так, типа тарілочки.
Ну, це ж не при- це ж не те, що ти можеш одягнути на себе. Прикраси маються на увазі те, що людина одягає на себе.
А, я, я робив
Ну, я,
Сережки, браслети, каблучки.
браслетик з бумаги. Я робив.
Так, Кирюша, ти з чого робив прикраси?
а я делала маме.
Паперу, Кирюш, українською мовою. З паперу робив. Зрозуміла, Полінка Лавриненко?
А я робила із бісеру резиночок.
Все.
Так, дякую за відповідь. Кирюш, ти хотів доповнити?
Бисера. Не, я делала из бисера.
Знов тебе погано чути, знов пропадає звук. Може, ти сядь рівненько, не рухайся, отак було тебе нормально чути.
Да.
З чого робив?
Я робив із маме ожерелье.
А, з мушель, з мушель, зрозуміла, з морських мушель. Добре. Знаю, що у Веронічки сестричка захоплюється прикрасами, виго- виготовленням прикрас з бісеру. А ти, Веронічко, долучалася до цього?
Я тоже делаю прикрасы из бисера.
Один раз.
А, Веронічко?
Один раз.
Робила, так. Отже, ми всі, всі з вами трішечки ювеліри, хоча і не працювали з дорогоцінним камінням та металами. Так, сьогодні день ювеліра. Також сьогодні день е, повітряно-бульбашкової упаковки. Бачили таку упаковку, коли купували
Я всегда
Так.
товари?
хлопаю.
Так, і хлопали.
Попит детства.
Скажіть, будь ласка, а для чого люди її хлопають?
Щоб успокоїтись.
Щоб заспокоїтися, вона діє як
Ой,
Вона як,
антистрес. Тому я і звернула на це увагу вашу, що от сьогодні, виявляється, день повітряно-бульбашкової упаковки.
це повітряну бульбашку упаковку.
А ще сьогодні Міжнародний день
це як попит.
Зебра.
Зебра.
Зебри.
зебри.
Ганна Олексіївно.
Так.
А я сьогодні от комп'ютер відкривав, і там в мене, типа, на були от в самому уголочке зебри.
Угу.
А я думаю, чого вони там стоять?
Ага, сьогодні Міжнародний день зебри, виявляється. Скажіть, будь ласка, а що ви знаєте про зебр, Кірюша?
Я знаю про зебр, що вони, вони дуже хочуть, хочуть пити, і вони ходять стаями, а щоб спасатися від хищників.
Зграями, щоб захиститися від хижаків. Дякую за відповідь.
А що вони такі точно?
Полінка Лавриненка, тобі слово, що ти знаєш про зебр?
Я знаю, що зебри є, є і на дорозі, і на полі.
Ага. Так, правильно, є зебри і на дорозі, і недаремно вони так називаються, так?
Так.
Тому що вони також смугасті. Дякую за відповідь. Тимурчику, тобі слово.
А, ну, зебри це е, е, вони а, можуть пити, їсти траву. І ще,
Вони їдять траву. Знов тебе погано чути, Тимурчику. Знов погано чути тебе.
а вот так вот.
Поганенько. Ну, ти тоді якось налаштував, і тебе було чітко, гарно чути, а, а зараз так глухо.
А вот так. А вот так вот.
Все одно глухо.
Ну, я,
Чути, але погано.
Ганна Олексіївна,
Секунду, Кирюш.
я не знаю. Я не знаю, що це.
От ти п- першого разу якось зробив, щоб було добре тебе чути. Подумай, що ти робив тоді, і зроби.
Я зробив те саме.
М, дивно. Так, ну добре, їдять траву. Дякую за відповідь. Кирюш,
а я сегодня съел три яблока.
<laughs> як, яке це стосунок має до зебр?
Вчера. Они едят фрукты, овощи, все.
Траву, трав'янисту їжу. Гаразд. А в мене питання до вас: а на що їм такі смуги?
Не
Э, Чтобы
Щоб
знаю.
вони б- более заметные, чтобы их было более за- э, э, этот, ну, незамеченные.
відлічатися.
Так навпаки, подивись, які вони контрастні на фоні трави. Навпаки, їх помітно, якщо вони стоять. Які ще ваші варіанти?
Отлічатися.
Будь ласка, Полінка.
Щоб вони замечені були.
Так, дякую за відповідь. Полінка.
Щоб вони відлічалися.
Відрізнялися, дякую. Будь ласка, ти, е, Кирюша.
А вы знали, что у зебр когда-то не было полосок?
Не знала, тепер буду знати. Дякую тобі за цікавий факт. А ще для чого?
Голов.
Так, вам завдання перед першим уроком погугліть, поцікавтеся в інтернеті, для чого зебрам полоски. Михайлику, тобі слово, маєш що доповнити.
Щоб е, е, їм не було так жарко.
Дякую за відповідь. Так, але все ж таки перед першим уроком погугліть. І е, на першому уроці я одразу з цього почну, ви розкажете, для чого зебрам полоски. Ну, а ми ж з вами продовжуємо відкривати невідоме. І от ви між е, уроками поцікавитеся і таким чином відкриєте для себе невідоме. Так, Веронічко, що ти хотіла доповнити?
А що погуглити?
Для чого зебрам полоски?
М.
Сьогодні ж Міжнародний день зебр, от і поцікавитеся, відкриєте для себе невідоме. А ще я хотіла вас познайомити, оскільки е, ми з вами вже почали розмову про тварин, то ще я з вами хотіла поговорити про
Пазл про тварин.
різні е, е, символи різних країн.
Зберіть, будь ласка, пазл, я вам в чаті накинула посилання, і скажіть, яка тварина там на фото зображена.
М.
Я вже поняла, яка.
И я.
Ну, тоді напишіть в чат, що там за тварина.
Нет, надо собрать пазл.
Я напишу.
Вот. Так. Контракт, наверное. Так. Я уже понял.
Угу.
Наверное, что это. Я могу, а я, а я могу не забрать чат и написать вам уже сразу?
Угу. Угу.
Так.
Так, пиши. Я відкрила чат, чекаю ваших відповідей.
М.
Так, Полінко, правильно, правильно, Полінко, правильно, Кирюша.
Ми не прав?
Тільки через «е» пишеться.
Це дуже легко.
Так, добре.
Ага. Ганна Алексеевна.
Решта малят, як ваші успіхи там зі збиранням пазлу?
Ганна Алексеевна.
Добре.
Ага.
А вы знаете, что были когда-то лягушки, которые были пять метров, они ели динозавров мелких?
Ні, не знала.
Ого.
Ти так багато знаєш про тварин?
Мгм. Очень много. Я, я ходячая энциклопедия по животным.
Молодець. Ти, напевно, коли виростеш, станеш науковцем, який буде вивчати і досліджувати тварин.
Ага. Я...
Так, а щодо цієї тварини, яку ти зібрав, що розкажеш, що знаєш про неї?
Что, что у кенгуру есть сумочка специальная, где живет детеныш.
Так, правильно.
А
Вже вам Кі- Кірюша підказав трішки, що там на пазлі за тваринка.
А еще у них есть специально, а почему они прыгают? Потому что если есть ребенок,
Кірюш, не рухайся, бо погано чути.
им нельзя,
Ага.
поэтому они прыгают на задних лапах, а так они на четвереньках ходят.
Ага, дякую за відповідь, Веронічко.
Можна сказати усно?
Так, так.
М, Там кенгуру.
Там кенгуру. Так, скажіть, будь ласка, а де ж мешкають ці тварини?
В Австралии.
В Африці.
В Австралії. І їх є дуже багато видів, від найменших до найбільших. Тут є цікаві факти про кенгуру. Давайте глянемо, що нам може розказати цей медіаконтент.
А я вам про ящериц потом расскажу.
Мільйонів на всю Австралію.
Скільки їх у Австралії?
Миллион.
Миллионы.
Відео.
сімдесят мільйонів. сімдесят мільйонів.
Втричі більше, ніж людей. Кенгуру там повсюди. Особливість цих тварин в тому, що вони стрибають тільки вперед. Неймовірно милі та водночас небезпечні. Із символом зеленого континенту на самому зеленому континенті поспілкувалися кореспонденти сьогодні. Зоряна Степаненко розпочинає серію історій про невідомий бік Австралії.
Кумедні, правда?
Угу.
Живий символ Австралії. Ці милі та часом небезпечні кенгуру можна зустріти лише на тутешніх просторах.
Так, давайте зупинимось, я вас одразу спитаю, яка у них особливість, як вони рухаються?
Тільки вперед.
Вони
Тільки вперед.
Тільки вперед.
Так, скажіть, а от ви слухали, як дикторка говорила про кенгуру. Скажіть, будь ласка, це слово, цей, що це за слово за частиною мови?
Небезпечні.
Те, що вони небезпечні, це прикметник підібрав. А саме слово кенгуру, на яке питання відповідає?
То.
Вони
То що?
Хто? Правильно, значить, це яке слово?
Що? Іменник.
Іменник, так.
Іменник.
А чи він змінюється за числами?
Ні, кінгуру.
Кенгури, не, ні.
Кінгуру.
Ні, незмінний іменник за числами завжди стоїть в однині. Ось таке слово. Гаразд, якщо маєте бажання подивитися це відео, я вам посилання надам. Там ко- цікаві факти про кенгуру. А ще я вас хочу познайомити швиденько із іншою твариною, символом іншої країни.
Індія! Індія!
Це Індія. Так. Як ви думаєте, який символ у цієї країни?
Індійський, індійський слон.
Слон. Слон. Слон.
Я теж би так подумала, але ні, виявляється, на офіційному рівні у них символ інший, це в ребусі загаданий.
Слон.
Гриб.
Дивіться, у цифри три треба прибрати другу букву.
А я думала, що це буква З.
Це цифра три і треба прибрати другу букву. Залишиться
Ти.
Тигр, тигр, тигр.
ти,
Я ти.
тигр. Так, тигр, правильно, тигр.
Ти.
І про наших сьогоднішніх героїв, до яких ми е, сьогодні, про яких дізнавалися, ми зараз складемо задачу. Але складати буду не я, а складати будете ви, а я вам буду відповідати. Зараз трішки поміняємось. Перш ніж від, ну, задавати мені задачу, ви, будь ласка, піднімайте руку. Я вам підказую даними, що середня вага кенгуру дев'яносто кілограмів, а середня вага тигра триста десять кілограмів. Тож, хто придумав задачу, загадуйте мені, а я її розв'яжу.
Я.
Так, Полінка Лавриненко перша.
Я, я.
Я другий.
Треба триста десять і дев'яносто додати, щоб
Я третій.
Для чого?
узнати, яка вага всіх їх.
Так, ну ти ж мені загадай задачу, я її розв'яжу.
М.
Ти мене запитай.
Скільки важить?
Мене, мене, мене.
Скільки важить?
Так, Полінка поки думає.
М.
Кирюша, давай.
М.
А средняя вага кенгуру дев'яносто килограмм, а средняя вага тигра триста килограмм. Скільки всього з- животные весять?
Скільки всього тварини важать? Е, Тигр важить триста десять кілограм, а кенгуру важить дев'яносто кілограм. Ти, якщо сформулюєш питання по-іншому, то я буду змушена виконувати дію.
Ні.
Так, будь ласка, Ігоре, тобі слово.
Можна я? Кенгуру важить дев'яносто, е, середня вага кенгуру м, дев'яносто кілограмів. Ще треба, а тигра е, триста десять.
А тигра?
Е, Скільки, скільки е, усього пів, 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 я ще не придумав.
<laughs> Допомагайте, питання поставте, а я розв'яжу вам задачу. А ви перевірите, правильно я її розв'язала чи ні?
Скільки всього важить?
Скільки всього важить?
Діти, ви забуваєте одне важливе слово.
К Г.
Разом. Разом, разом.
Разом.
Добре, я вам відповідаю у чаті, а ви перевірте, правильно я порахувала чи неправильно.
Добре.
О, прийшло.
Не, не пришло.
Скільки разом?
О, перепрошую, перепрошую, зараз виправлю, зараз.
Ні, правильно.
Ану, перевіряйте, правильно я порахувала, скільки вони разом важать?
Скільки буде разом? дев'яносто десять.
Так.
Так, добре.
Так.
Тепер у мене до вас питання.
Так.
Наскільки тигр важчий, ніж кенгуру?
Легко сейчас.
Наскільки тигр важче, ніж кенгуру?
Щоб порівняти, наскільки, треба від більшого відняти менше.
Е, двісті десять.
Менше.
А справил?
Правильно, тільки кілограми забув.
Ага.
На дві.
Наскільки тигр важчий, ніж кенгуру?
Я уже ответил.
Софійка майже правильно порахувала. Порахуй ще раз, майже правильно, там невеличка помилка в тебе.
Яка?
У мене правильно.
У тебе правильно, С- Полінка.
Ой. Ой.
На двісті двадцять.
Михайлику м, трішечки не дописав, напевно.
Минутку.
Так, триста десять мінус дев'яносто буде.
Мінус дев'яносто буде двісті двадцять кілограмів.
Михайло правильно написав у чаті. Так, на двісті двадцять кілограмів тигр важче, ніж кенгуру. Дякую, малята, вам за ваші задачі і розв'язані, і придумані. Так, ну а ми потихеньку завершуємо нашу ранкову зустріч. І на сьогодні у нас план роботи такий. Розклад ви бачите на екрані. п'ять онлайн уроків, п'ять онлайн зустрічей. Починаємо, як завжди, з дев'ятої ранку. І до «Я досліджую світ» погугліть, для чого зебрам полоски. Добре?
Так.
Так,
Так, Ганна
Я, Ганна
дякую вам за...
Олексіївна.
Алексеевна, я знаю.
На уроці розкажеш, Софійко, з цього почнемо. На уроці розкажете.
Побачення.
До зустрічі на першому уроці і гарного вам дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення. До зустрічі.
Зустрічі.